Басейн «Посейдон» дитячо-юнацької спортивної школи Калуської міської ради відновив свою діяльність. Його першими відвідувачами стали вихованці спортивних груп, а з наступного дня і мешканці нашої громади отримали можливість розпочати плавальний сезон та свій процес фізичної підготовки та відновлення. Відкриттю басейну передували значні ремонтні роботи, на які з місцевого бюджету було спрямовано близько 2 мільйонів гривень. Зокрема, здійснено реконструкцію котельні, замінено котли, реконструйовано систему опалення, модернізовано теплорегулююче обладнання, виконано чистку теплообмінника, встановлено новий кран на байпас і прямий клапан замість трьохходового. Придбано новий теплообмінник, замінено труби і фільтри в системі подачі води, оновлено роздягальні і душові, частково замінено освітлення, змонтовано нові сушки, полагоджено шафки з новими замочками, розміщено прохідні ванночки. У залі басейну почищено шви та металевий каркас стелі, оновлено вишки. Також частково замінено огорожу території, облаштовано місце для паркування автівок відвідувачів. Температура води становить плюс 28 градусів Цельсія. Працівники басейну докладають максимум зусиль для забезпечення відвідувачів комфортними умовами. У Посейдоні займаються юні спортсмени, вихованці відділення плавання дитячо-юнацької спортивної школи, дві навчально-тренувальні групи і 5 груп початкової підготовки, з якими працюють тренерки Катерина Долаврук та Валентина Барнич, учні спортивних класів, що діють на базі Калуського ліцею номер 6, а також абонементні дорослі і дитячі групи. Крім тренувань оздоровчого плавання, запроваджено заняття з аквафітнесу. На базі Посейдону регулярно організовують спортивні змагання різного рівня. Загалом щоденно послугами басейну користуються майже 400 осіб. Значну частку відвідувачів становлять пільгові категорії населення. Також у сухому басейні проводять заняття з черлідингу та фітнесу. Басейн «Посейдон» працює щодня з 6:45 до 21:15, крім неділі.